Днями в селі Томашгород Рокитнівського району вогнем знищено господарчу будівлю та приміщення двох магазинів. Як повідомляють очевидці, спершу пожежа спалахнула у господарчій будівлі. Загалом на боротьбу з вогнем залучили 10 пожежників та 2 одиниці техніки. Рятувальники кажуть, що гасіння пожежі було ускладнене, адже були відсутні вододжерела, тому й гасили пожежу більше 5 годин.
Значно ускладнювало роботу рятувальників сильне задимлення, висока температура, а також сильний вітер, який роздмухував полум'я по всьому периметру будівель магазинів. У самих магазинах знаходилося чимало легкозаймистих господарчих товарів, побутова хімія, будівельні матеріали, продукти харчування.
Як зазначають рятувальники, таких великих збитків можна було б уникнути, якби у районі та й у селі була власна пожежна команда.
Зважаючи на серйозність даної пожежі, хотілося вкотре звернути увагу на проблему створення місцевих пожежних команд в районі, адже можна з певністю стверджувати, що якби на балансі сільської ради була своя пожежна машина і вона перша виїхала б на місце пожежі, а не чекали б, доки приїдуть рятувальники з райцентру, наслідки могли б бути зовсім інші.
Також і Рівне на вихідних сколихнула пожежа. У торгово-розважальному центрі «Екватор» виникло загоряння в кафе «Смачно». На місце пожежі прибули рятувальники, але, як розповідають, спрацювала автоматична система пожежогасіння і осередок загоряння, а саме фритюрниця, був миттєво ліквідований.
Вогнем було пошкоджено 2 на 2 метри оздоблення стіни кафе, витяжку та закопчену стелю. Водяні стволи на ліквідацію загоряння не подавались, ніхто із відвідувачів та персоналу кафе не постраждав.
Марина Гречка у ритмі подій.